Вихід, глава двадцять перша. І ось закони, які ти оголосиш їм: якщо купиш раба єврея, нехай він працює на тебе шість років, а на сьомий рік нехай вийде на волю задарма. Якщо він прийшов один, нехай один і вийде, а якщо він одружений, нехай вийде з ним і дружина його. Якщо ж господар його дав йому дружину, і вона народила йому синів або дочок, то дружина і діти її нехай залишаться у господаря її, а він вийде один. Але якщо раб скаже: «Я люблю господаря мого, дружину мою і дітей моїх, не піду на волю», то нехай господар його приведе його перед богами і поставить його до дверей або до одвірка, і проколе йому господар його вухо шилом, і він залишиться рабом його повік. Якщо хто продасть дочку свою в рабині, то вона не може вийти, як виходять раби. Якщо вона не угодна господарю своєму, і він не обручить її, нехай дозволить викупити її, а чужому народу продати її господар невладний, коли сам зневажив її. Якщо він обручить її з сином своїм, нехай вчинить з нею за правом дочок. Якщо ж іншу візьме за нього, то вона не повинна позбавлятися їжі, одягу і подружнього співжиття. А якщо він цих трьох речей не зробить для неї, нехай вона відійде задарма без викупу. Хто вдарить людину так, що вона помре, нехай буде відданий на смерть. А якщо хто не злонавмисно, а Бог попустив йому потрапити під руки його, то я призначу в тебе місце, куди втекти убивці. А якщо хто з наміром умертвить ближнього підступно і прибіжить до жертовника, то і від жертовника мого бери його на смерть. Хто вдарить батька свого або свою матір, то слід віддати на смерть. Хто украде людину із синів Ізраїлевих і, поневоливши її, продасть її, або знайдеться вона в руках у нього, то слід віддати його на смерть. Хто лихословить на батька свого або свою матір, того слід віддати на смерть. Коли сваряться двоє, і один чоловік вдарить іншого каменем або кулаком, і той не помре, але зляже в постіль, то якщо він устане і буде виходити з дому з допомогою палиці, той, хто вдарив його, не буде підлягати смерті. Тільки нехай заплатить за зупинку в його роботі і дасть на лікування його.
А якщо хто вдарить раба свого або служницю свою палкою, і вони помруть під рукою його, то він повинен бути покараним. Але якщо вони день або два дні переживуть, то не слід карати його, тому що це його срібло. Коли б'ються люди й ударять вагітну жінку, і вона викине, але не буде іншої шкоди, то взяти з винного пеню, яку накладе на нього чоловік тієї жінки, і він повинен заплатити її при посередниках, а якщо буде пошкодження, то віддай душу за душу, око за око, зуб за зуб, руку за руку, ногу за ногу, опалення за опалення, рану за рану, удар за удар. Якщо хто раба свого ударить в око або служницю свою в око і пошкодить його, нехай відпустить їх на волю за око. Якщо виб'є зуб рабу своєму або рабі своїй, нехай відпустить їх на волю за зуб. Якщо віл забодає чоловіка або жінку до смерті, то вола побити камінням і м'яса його не їсти, а господар вола невинний. Але якщо віл був битливим і вчора і третього дня, і господар його був сповіщений про це, не стеріг його, а він убив чоловіка або жінку, то вола побити камінням і господаря його віддати на смерть. Якщо на нього буде накладений викуп, нехай дасть за душу свою викуп, який буде накладений за нього. Чи забодає сина, чи забодає дочку, за цим самим законом чинити з ним. Якщо віл забодає раба або рабу, то господареві їх заплатити тридцять сиклів срібла, а вола побити камінням. Якщо хто розкриє яму, або якщо хто викопає яму і не закриє її, і впаде в неї віл або осел, то господар ями повинен заплатити, віддати срібло господарю їх, а труп буде його. Якщо чий-небудь віл забодає до смерті вола в сусіда його, нехай продадуть живого вола і розділять навпіл ціну його, також і убитого нехай розділять навпіл. А якщо відомо було, що віл битливий і вчора і третього дня, але господар його, бувши сповіщений про це, не стеріг його, то він повинний заплатити вола за вола, а убитий буде його. Вихід, глава двадцять друга. Якщо хто украде вола або вівцю і заколе або продасть, то п'ять волів заплатить за вола і чотири вівці за вівцю. Якщо хто застане злодія, що підкопує, і вдарить його так, що він помре, то кров не ставиться в провину йому. Але якщо зійшло над ним сонце, то ставиться в провину йому кров. Той, хто вкрав, повинен заплатити.
А якщо нема чим, то нехай продадуть його для сплати за вкрадене ним. Якщо він буде спійманий і вкрадене знайдеться в нього в руках живим, чи то віл, або осел, або вівця, нехай заплатить за них удвічі. Якщо хто потравить поле або виноградник, пустивши худобу свою травити чуже поле, дивлячись по плодах його, нехай заплатить зі свого поля. А якщо потравить усе поле, нехай відшкодує кращим з поля свого і кращим з виноградника свого. Якщо з'явиться вогонь і охопить терен, і випалить копиці або жниво, або поле, то повинен заплатити той, хто вчинив цю пожежу. Якщо хто віддасть ближньому на збереження срібло або речі, і вони будуть украдені з дому його, то якщо знайдеться злодій, нехай він заплатить удвічі. А якщо не знайдеться злодій, нехай господар дому прийде до суддів і заприсягнеться, що не простягав руки своєї на власність ближнього свого. Про всяку річ суперечливу, про вола, про осла, про вівцю, про одяг, про всяку річ загублену, про яку хто-небудь скаже, що вона його, справа обох повинна бути доведена до судів. Кого звинуватять в суді, той заплатить ближньому своєму вдвічі. Якщо хто віддасть ближньому своєму осла, або вола, або вівцю, або яку іншу худобу на збереження, а він помре, або буде пошкоджений, або украдений, так що ніхто цього не побачить, клятва перед Господом хай буде між обома в тім, що той, хто взяв, не простяг руки своєї на власність ближнього свого, і господар повинен прийняти, а той не буде платити. А якщо украдено буде у нього, то повинен заплатити господарю його. Якщо ж буде звіром розтрезаний, то нехай на доказ представить, роздерте за розізране він не платить. Якщо хто позичить у ближнього свого худобу, і вона буде пошкоджена, або помре, а господаря його не було при ній, то повинен заплатити. Якщо ж господар його був при ній, то не повинен платити. Якщо вона взята у найми за гроші, то нехай і піде за ту ціну. Якщо звабить хто дівчину незаручену і переспить з нею, нехай дасть їй віно і візьме її собі за дружину. А якщо батько не погодиться і не захоче видати її за нього, нехай заплатить батькові скільки срібла, скільки належить на віно дівчата. Ворожки не залишай у живих. Усякий скотоложник нехай буде відданий на смерть. Той, хто приносить жертву богам, крім одного Господа, нехай буде знищений. Прибульця не утискуй і не пригноблюй його, тому що ви самі були прибульцями в землі єгипетській.
Ні вдови, ні сироти не утискуйте. Якщо ж ти утиснеш, то коли вони будуть волати до мене, я почую волання їх, і запалає гнів мій, і уб'ю вас мечем, будуть дружини ваші вдовами і діти ваші сиротами. Якщо даси гроші в борг бідному з народу мого, то не пригноблюй його і не накладай на нього лихви. Якщо візьмеш у заставу одежу ближнього твого, то до заходу сонця поверни її, тому що вона є єдиний покров у нього. Вона одіяння тіла його, в чому буде він спати. Отже, коли він буде волати до мене, я почую, бо я милосердний. Судів не лихослов і начальникам народі твоєму не паплюж. Не барися приносити мені початки від току твого і від точила твого, віддавай мені первістка із синів твоїх, те саме роби з волом твоїм і з вівцею твоєю, і з ослом твоїм, сім днів нехай вони будуть біля матері своєї, а у восьмий день віддавай їх мені, і будете в мене людьми святими, і м'яса, роздертого звіром у полі, не їжте, псам кидайте його.